Сонечко, сонечко, посміхнись до нас, чарівній веснянці завітати час. Гей, сніги, вітриська, вже час відступати, бо наші малята хочуть весну зустрічати. Тоненькі голосочки пісню заспівають, бо у гості весну радісно чекають.
Сьогодні дуже весело в дитячому садку. Співаємо весняночку ми дружно отаку. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток. Весною гарні квіточки усюди розцвітуть, метелики і пташечки літають там і тут. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток.
Веснонька, ти нас почула? Час же йти, ти не забула?
Мої любі, це я весна. Мені так шкода, що я ще не прийшла. Заснуло, мабуть, в небі сонце. Ану, погляньте у віконце. Сірі хмаринки його закрили, а доріжки й досі снігом вкрило. Не можу по землі ходити, потрібно сонце розбудити. Ви мені допоможіть, мене в біді не залишіть.
Дітки, сонечко пробудити час, нехай швидше йде до нас, щоб веснонька змогла прийти, промінчики маленькі, ви сонця помічники гарненькі, ви скоріш ходіть до нас і погукайте сонце враз.
Вийди, вийди, сонечко, ти на наше поличко. Ми чекаємо, довго виглядаємо.
Щоб розбудити сонце швиденько, промінці оркестр заведуть гучненький.
Ми промінчики маленькі, будем сонечко будити, бо без нього, весноньку нам не зустріти. Ну ж бо музика Лунай, ти промінчик нам зіграй. О, о. Ми промінчики маленькі, будем сонечко будити, бо без нього весноньку нам не зустріти. Ну ж бо музика лунай, ти промінчик нам зіграй. О, о. Промінчики маленькі, будем сонечко будити, бо без нього весноньку нам не зустріти. Ну ж бо музика лунай, ти промінчик нам зіграй. О, о.
Промінці так гарно грали, вправно виконали справу. Сонечко, ти спиш чи ні? Ти до нас вже поспіши.
Ой-ой-ой, що тут таке? Не впізнали ви мене? Я так міцно, міцно спав, прокидатись час настав.
Хто ти? Хто ти? Що за чари? Ми на сонечка чекали.
Так я сонечко і є, не впізнали ви мене. Я комашка червоненька, звуся сонечком гарненьким. Маю чорні цятки та ще й вуса чепурненькі.
А й справді, чорних цяток нема, лиш червоних два крила. Весна, весна, на жаль,
Ой-ой-ой, я в нагоді можу вам стати. Вмію високо літати, я до сонця долечу, його вмить я розбужу. А й насправді нема моїх чорних цяточок. Ой-ой-ой, що це таке? Як мені їх відшукати, бо без них не можу я літати.
Як тепер сонечко нам розбудити? Що тепер бідному Бедрику робити?
не плач, ми зможемо тобі допомогти, всі твої цятки віднайти.
Швидше треба це робити, бо тут холодно весь діти. Сонце спить, весни немає. Не хочу я змерзнути.
Треба сонечка Бедрика зігріти. Ну ж бо, діти, потанцюємо.
Бедрик, Бедрик, де ти був, свої цятки де забув? Будем тебе звеселяти, твої цяточки шукати. Раз, два, три, раз, два, три, покружляє з нами ти. Раз, два, три, раз, два, три, покружляє з нами ти. Бедрик, Бедрик, де ти був, свої цятки де забув? Будем тебе звеселяти, твої цяточки шукати. Раз, два, три, раз, два, три, свого друга обійми. Раз, два, три, раз, два, три, свого друга обійми.
Треба цяточки шукати, тільки з чого ж нам почати? Може, їх украв павук чи метелик? Може, жук? Може, самі повтікали, бо веселощів заждали.
Ні, нічого я не крала, теж спокійно собі спала, ще й до того не одну, маю цятку я свою.
Не злись на нас, комашка мила, ти у нас така красива, маєш цятки кольорові, зелені, жовті та червоні.
Мої цятки непрості, танцювальні, чарівні, з ними можна веселитись, ну і разом з тим погрітись. Чомусь сонечка нема і не прийшла чомусь весна.
Сонце в небі міцно спить, не можемо його розбудити. Полетіти Бедрик хотів, та він цятки всі згубив. Тому й не йде до нас весна, бо ще сонечка нема.
Йдіть до мене, дітвора, веселитись вже пора.
Ми маленькі малюки, і часу не гаємо, ми метелики чудові, по колу літаємо. Раз, два, три, раз, два, три, жовту цятку маємо. Раз, два, три, раз, два, три, жовту цятку Маємо ми. Ми маленькі малюки, і часу не гаємо, бо метелики чудові по колу літаємо. Раз, два, три, раз, два, три, червону цятку маємо ми. Раз, два, три, раз, два, три, червону цятку маємо ми. Ми маленькі малюки, і часу не гаємо, бо метелики чудові по колу літаємо. Раз, два, три, раз, два, три, червону цятку маємо ми. Раз, два, три, раз, два, три, червону цятку маємо ми.
Сонце
Сонце в небі міцно спить, треба ж його розбудить.
тому й не йде до нас весна, бо ще сонечка нема.
Друзі, крильця я теж маю, ними вправно я махаю. Я до сонця полечу і його полоскочу. Вмить прокинеться воно і подарує нам тепло.
Ми за тебе вболіваємо, ми на сонечко чекаємо.
Що ж, пора вже летіти, скоро побачимося, діти.
Тебе все вийшло, ми його розбудили.
Вже можна весноньку нам закликати. Ну ж бо, діти, танцювати.
Ми весну зустрічаємо і крильцями махаємо. Радіють всі весні, комашечки малі. Сонечко збудило нас, як нам радісно в цей час, для весни співаємо, свято зустрічаємо. Нам сонечко всміхається, комашки забавляються, бо тепло навесні, в такі чудові дні. Сонечко збудило нас, як нам радісно в цей час, для весни співаємо, свято зустрічаємо.
Гарно діти танцювали, чи почула їх весна?
Нам сонечко всміхається, співає вся земля.
Так сонячно, так радісно, до нас прийшла весна, до нас прийшла, до нас прийшла весна.
Ну, нарешті я до вас прийшла. За вами сильно сумувала я. Дякую, що сонечко ви розбудили. Два усі сніги і кучугури розтопила. Тепер я можу всю природу оживити, кожну живу істоту розбудити. Бачу, без мене прокинулись деякі комашки. Ви не замерзли, бідолашки?
Звісно, я так спав, мої цятки хтось украв. А без них не можу я літати, треба швидко їх відшукати.
Я можу вам допомогти. Не залишу вас в біді. Знаю цятки, де знайти. Нам потрібні твої брати. Бедрики, пора прокидатись. Весна прийшла, час розважатись. Ну ж бо ви сюди летіть, свій прикид нам покажіть.
Який же я щасливий! У мене вже є мої цяточки, я вже знову можу літати. Ну ж бо ходімо з вами танцювати.
Прийшла весна, звернись вона, сміються діти, танцюють квіти, це чудова новина. Виглядають проліски в лісі між трави, пташки повертаються, радість навкруги. Прийшла весна, звернись вона, сміються діти, танцюють квіти, це чудова новина. Метеликів яскравих кружляє бідний рій, і жабенят веселих лунає дружний спів. Прийшла весна, звернись вона, сміються діти, танцюють квіти, це чудова новина.